Відчуття дому – це про затишок, відпочинок та функціональність, коли для усіх речей є своє місце. Дім – це не обов'язково про велику площу, але про відчуття задоволення, що кожен куточок використовується для комфорту повсякденного життя. І ця квартира є гарним прикладом того, що невелика площа може вміщувати так багато функціональних зон для комфортного проведення часу вдома. У цьому огляді розповімо про підрядників та вартість ремонту. А ще замовники особисто розкажуть про свій досвід співпраці. Площа квартири п'ятдесят три квадратних метри, і нам вдалося отримати від планування максимум, адже є прихожа з величезною шафою та місцем для сидіння, основна кімната з повноцінною кухнею з барною частиною для сніданків або швидких перекусів. На достатній відстані розташована зона столової зі столом та стільцями для чотирьох людей. Трохи далі знаходиться робоче місце та зона вітальні. Проходячи повз кухню, потрапляємо у спальню з окремою гардеробною кімнатою. Трохи згодом я розповім вам про підрядників і салони, де можна знайти меблі, які використані у цьому проєкті. Квартира розташована у мальовничому житловому комплексі Файна Таун, який, до речі, один з моїх найулюбленіших. У ЖК закрита територія і дуже продуманий ландшафт. Окрім класного дизайну самих будинків, є зони для проведення часу з дітьми та просто для відпочинку усіх мешканців. До речі, можемо зробити більш докладну розповідь про цей ЖК. І якщо вам цікаво, напишіть про це у коментарях. І не забувайте, будь ласка, ставити лайк, тому що це дуже впливає на розповсюдження цього відео і на нашу мотивацію для зйомок. Важливим привілеєм цієї квартири є кількість вікон, тому тут є денне світло навіть у похмуру погоду. Але для вітальні ми спеціально обрали затишне місце, яке знаходиться трохи осторонь інших зон. Тут буде зручно дивитись телевізор, грати на приставці, тому що вікна не будуть відображатись у екрані. Телевізор тут з'явиться трохи згодом, а поки у вас є можливість побачити, як виглядає кабель-канал, через який усі дроти проводяться у тумбу під Т В. Стіна напроти дивану ділиться на дві частини – торець шафи і пофарбована стіна. Але щоб додати симетрії, ми розмістили гіпсову панель такого ж розміру, що й шафа, і телевізор по центру між ними. Стіна за диваном та збоку від нього пофарбовані у нейтральний сірий колір, який додає ще затишку зоні вітальні. Якщо вас цікавить, що це саме за колір, то я буду ділитись номерами усіх кольорів і іншими матеріалами у огляді в інстаграм, тому переходьте за посиланням під відео.
Прогнозую багато запитів щодо картини і розповім одразу, що це картина українського митця Артема Прута, і у нього можна замовити щось подібне або купити щось із наявності. Диван українського виробника «Інтерія», з яким ми співпрацюємо вже давно і завжди задоволені. До речі, ми обожнюємо співпрацювати з українськими брендами, наприклад, зі Світорією, у яких найкращий вибір по світлу, а ще у них у шоурумі багато декору та меблів, тому ми їх часті гості. Ось, наприклад, цей органайзер для журналів та книг зі Світорії, а також цей столик Норман Копенгаген, який впишеться у будь-який сучасний інтер'єр. Тумба під Т В, тумба у прихожій та нижня частина кухні виготовлені з матеріалу Фенікс, який більш стійкий до пошкоджень. Адже це М Д Ф зі спеціальною ламінацією, яку можна реставрувати. Це дуже крутий матеріал, але у нього не так багато кольорів, тому спочатку ми обрали відтінок Феніксу, а вже до нього підбирали інші кольори у цьому інтер'єрі. У цій квартирі лише два комплекти повноцінних міжкімнатних дверей. Тому ми запропонували замовникам зробити їх до стелі. Вони узгодили, і це було кращим рішенням, хоч і не дешевим, адже двері вийшли дві тисячі доларів. Але воно того варте, адже висота стелі сприймається ще вищою, ніж вона є завдяки цим дверям. Полотно двері у чорній металевій рамі, що пасує до трекових світильників на стелі. При замовленні дверей скритого монтажу ми віддаємо перевагу матеріалу М Д Ф, який пофарбований на заводі, аніж фарбування тим же матеріалом, що й стіни. М Д Ф більш стійкий до ушкоджень, ніж звичайна фарба. Плінтус до таких дверей також обов'язково прихованого монтажу. Тут ми використали металевий плінтус з зовнішньою накладкою з М Д Ф у колір стін. З такими плінтусами основна складність – це вартість не самого плінтусу, а його монтажу, адже треба зробити спеціальну нішу, щоб туди вкласти основу. По стелі приміщення ділиться на дві частини – чорнова стеля та стеля, зашита гіпсокартоновою конструкцією, щоб заховати усі дроти від електрики та труби вентиляції, які йдуть по стелі. Чорнову стелю зачистили і покрили лаком. Якщо потрібно розмістити світильники загального освітлення на такій стелі, то до них треба провести дріт, який буде видно, і це створює візуальний шум. Ми розмістили їх так, щоб дроти було видно мінімально. У зоні білої стелі для освітлення використовуємо чорні трекові світильники, а у зоні відкритої чорнової стелі маленькі накладні з видимою проводкою. Більше за все мені подобається, як виглядає такий дріт у підвісних світильниках. До речі, ще цікава дрібниця, яка корінним чином впливає на враження від деталей. Виробник комплектує світильники отаким здоровезним ковпачком. А тепер уявіть, що їх два поруч, а стеля у вас на чотири метри висотою. Так, нам також здається, що це загромістко, тому знайшли отакі маленькі ковпачки на заміну.
У спальні використали наші улюблені гіпсові світильники, які монтуються до вирівнювання стелі і фарбування. Виглядають лаконічно і дають хороше світло. Складними вузлами для реалізації є стик різних матеріалів. Наприклад, тут стик меблів, стін та дверей, тому що один і той самий колір у різних матеріалах буде виглядати по-різному, тому перед замовленням необхідно робити зразки і прикладати їх один до одного. Прихожа відділена ментоловим кольором, але зверніть увагу, що тільки частина біля вхідних дверей, а решту залишили білою, щоб візуально розділити цей коридор на дві частини, і він не здавався дуже довгим. Намагалась замінити накладку на двері, щоб вона була у колір зі стінами, але не вдалося, тому ми знайшли бригаду, яка спеціалізується на складних фарбуваннях рам і полотен дверей, щоб отримати ідеальну прихожу, де вхідні двері не псують загальний дизайн. Для того, щоб візуально зробити стелю вищою, ми використовуємо не лише високі двері, але й ділимо стіну на вертикальні полоси матеріалами, як тут дзеркало, двері, стіна та шафа. Хочу розповісти вам історію цієї плитки, бо це був довгий шлях, щоб ви змогли побачити її тут. Ми порахували площу і замовили плитку, але у процесі монтажу двері у санвузол сунулися трошки ближче до вітальні, а плитка в нас має бути саме по лінії дверей. Нічого страшного, подумали ми, замовимо ще і за місяць ще одна пачка приїде. Вона приїхала, майстри її уклали, а виявилося, що вона набагато темнішого відтінку, ніж була попередня. Почали шукати альтернативу, щоб замінити її, але у останній момент наш менеджер салону плитки Біколор Женя згадав, що з нами одночасно замовляли у перший раз ще замовляли ще інші дизайнери таку ж саму плитку. Тому ми подзвонили їм і виявилось, що вони її не використали, і ми купили ще одну пачку у них. Нагадаю, що площа квартири лише п'ятдесят три квадрати, але ми розмістили тут дуже багато місць для зберігання. У прихожій велика шафа, яка переходить у пенал на кухні. Тут розміщена велика побутова техніка, холодильник, духова шафа та місце для зберігання. З іншої сторони також шафа до стелі, у яку сховали пральну та сушильну машини, водний вузол з величезним бойлером, систему фільтрації та шафа для зберігання речей. Коли розробляли проєкт, ми планували розмістити бойлер у шафці біля умивальника. Але у процесі ремонту, після того, як почали демонтажні роботи, замовники вирішили, що хочуть бойлер більшого об'єму. Тому ми перенесли його у шафку зі зберіганням у вітальні, де в нас водний вузол і фільтраційна система.
До речі, це приклад користі авторського нагляду, тому що ми дуже багато переробили у проєкті, щоб перенести бойлер у іншу точку.
А ще у процесі проєктування ми розраховували на один розмір пральної та сушильної машини, а приїхали вони більше, ніж ми планували. І ми зміщували увесь цей блок ближче до вітальні. Щоб сушильна машина все ж таки вмістилась, ми розробили спеціальні двері, які є поєднанням металевого листу та рами з Д С П. Тому намагаємось завжди запускати меблі у роботу лише після приїзду техніки, щоб меблярі мали змогу самі усе заміряти. Завдяки тому, що ми сховали холодильник у шафу, кухня вийшла простора, функціональна і з мінімальною кількістю верхніх шафок. Шафи виготовлені з М Д Ф з двостороннім фарбуванням. Покриття фартуком мікроцемент, який добре миється та виглядає як пофарбована стіна, що ідеально для нашого інтер'єру. Нижні тумби з матеріалу Фенікс, про який я вже розповідала. На стільницю обрали керамограніт фірми Ламінам. Ми спеціально підбирали текстуру, яка б на стиках виглядала гарно, тому що стільниця П-образної форми має багато кутів, через які ми могли б зашкодити малюнку. Зверніть увагу, як гарно стільниця стикується з вікном єдиною поверхнею. З цього боку зробили нависання стільниці, щоб було місце для сидіння. Біля стіни є доступ до шафки, тому що з цього боку буде зручніше їм користуватись. Це полубарні стільці, і вони ідеально підходять до високої кухонної поверхні. Стільці українського бренду ProPro Furniture. Раковина кругла і накладна. Мені більше подобаються мийки нижнього кріплення під стільницю, але тут маємо подрібнювач відходів, який кріпиться на саму раковину знизу і через вібрацію може згодом пошкодити мийку. Зверніть увагу на місце розташування раковини і змішувача. Таке розміщення дозволяє відкривати вікно і змішувач не буде заважати. Мийка, кран, кнопка ввімкнення подрібнювача та дозатор для мила – усе з одного матеріалу, і це не збіг, а копітке ставлення до деталей. Для відкривання холодильника використали вертикальну врізну ручку. Виглядає мінімалістично і зручно у експлуатації. У гардеробній кімнаті також залишили чистову стелю. Гардеробні системи фірми Камбіна. Вони зручні тим, що виглядають мінімалістично, по розмірам вам адаптують під ваше приміщення і можна обрати наповнення. Гардеробну кімнату від спальні відгороджують розсувні двері з прихованою ручкою, щоб не захаращувати простір двома розпашними дверима. З боку спальні ручка вертикальна торцева.
Спальня маленька, але дуже затишна. Тут розміщується ліжко та дві тумби по обидва боки. Зверніть увагу, що на маленьку площу розраховано два вікна. Під вікном залишили батарею, але зашили її у меблеву конструкцію, поєднану із приліжковою тумбою. Особливістю освітлення у спальні є ці два світильника з видимими дротами, які виходять із групи розеток. Це було знахідкою наших будівельників. Ліжко українського бренду Della Vega. Паркетна дошка українського виробника Barlinek покрита матовим лаком з фаскою. Якщо у вас є бюджет на паркетну дошку, то завжди раджу, адже натуральний матеріал буде виглядати набагато краще, аніж штучні замінники. Електрофурнітура бренду Berker, вона трохи дорожча за звичайні фірми, але подивіться, наскільки круто вона виглядає у інтер'єрі. Пам'ятайте, що деталі мають значення. У санвузлі нам вдалося зробити піддон душа у рівень із рештою підлоги. І це дуже круто, тому що у нас тут ще три об'єкти у цьому Ж К, але не на всіх вдається втопити трап душа на необхідну глибину, щоб піддон був у рівень зі всією підлогою санвузлу. Покриття стін і підлоги душу – мікроцемент. Краса цього матеріалу у тому, що він підходить до поверхонь, які мають бути вандалостійкими, адже це різновид декоративної штукатурки, тому вона стійка до вологи та ушкоджень, але виглядає як пофарбована поверхня. Хоча площа санвузла невелика, ми вирішили побудувати простінок між душем та основним санвузлом, щоб забезпечити в душ walk-in. Завдяки цьому простінку ми уникли скляної перегородки, на якій часто лишаються краплі води, та ще й отримати нішу для шампунів. Стіна за дзеркалом також покрита мікроцементом, щоб уникнути частого зіткнення з водою біля раковини. Мийка бетонна з щелевим зливом, єдина зі стільницею. Санвузол невеликий, але завдяки мінімалістичній кольоровій гаммі і матеріалам, які ми використовували, не виглядає затісним. Тут навіть вийшло розмістити шафки для зберігання та велику тумбу під раковиною. Вартість цього ремонту вийшла близько тисячі двохсот доларів за квадратний метр, але це за старим довоєнним курсом, адже майже усі матеріали ми замовляли тоді.
Будували ми цей об'єкт майже два роки, розпочали у листопаді двадцятого року, а закінчили лише зараз у серпні двадцять другого, тому що спочатку була пандемія, а потім повномасштабна війна у нашій країні. На жаль, такі реалії нашого життя, але ми дуже раді, що нам вдається навіть при таких умовах реалізовувати такі гарні об'єкти. Тому підтримайте нас, будь ласка, коментарем, лайком, підпискою, щоб ми мали мотивацію знімати для вас більше відео і розповідати про процеси, нюанси і наші нові інтер'єри.
Е, та, чому обрали? Ми шукали людей з правильними цінностями, з якими нам буде, по-перше, комфортно працювати, бо розуміли, що ремонт може бути тривалий час, і якщо він затягнеться, то хотілося працювати з людьми, з якими нам комфортно. От, і це був, власне, один з основних чинників, яким ми, насправді, багатьом і відмовили, окрім е, Каті з Танією. От, е, наступним у нас етап е, підбору.
Ми хотіли, щоб ремонт був під ключ, тому що часу не завжди там достатньо, щоб їздити на об'єкт, комунікувати з усіма підрядниками. Ми хотіли, щоб була людина, яка буде за це все відповідальна, а ми собі могли спокійно там просто там приймати якісь ключові рішення і, типу, не витрачати на це зайвого часу. Е, що для ще було важливо?
Е, та, було дуже важливо також е, після таких цінностей відбору, щоб команда могла, вміла працювати, власне, вже з ремонтом, бо багато хто просто робить дизайн і на тому все. І ми, ну, бачили, що, ну, типу, крім хорошого, прикольного дизайну, який нам подобався, дуже багато, власне, Каті знімала самої, власне, ну, будівництва, самий ремонт, і це воно підкупило дуже сильно, і те, що співпрацювала з різними бригадами е, і показувала, власне, весь процес, ну, ремонту, і це насправді дуже підкупило. От.
Ну так, ми також слідкували за Антоном, який займався, власне, всіми, всіма ремонтними роботами, і хотіли працювати з Антоном в тому числі, тому це також був плюсик вибору. Ну і, напевно, стиль, тому що, ну, все одно шукаєш щось, що тобі там подобається по картинці, і ти розумієш, що там дизайнер може працювати в цьому стилі, і можна це все буде реалізувати, а не там просто, ну, от, там якась стилістика, яка там абсолютно не відкликається нам. І от це таке, напевно, комбо, яке склалося, типу, в ідеальну там команду, з якою можна було реалізовувати проєкт. Ми, коли починали сам проєкт, боялися, щоб це не був е, дизайн заради дизайну, тобто, щоб не було так, що от там, дивіться, красива картинка, і ми все так робимо. Ми хотіли, щоб враховувалися наші побажання там, і були поради, як ці побажання можна реалізувати так, щоб це було функціонально, там красиво і там все працювало так, як потрібно. Тому хотілося, щоб це була така синергія в роботі, і до наших ідей прислухалися, але й давали поради, як ці ідеї можна найкраще реалізувати.
Ну так, я зі свого боку найбільше переживав якби за якість ремонту, щоб попасти, ну тобто я міг знайти якихось підрядчиків, які там, в принципі, можуть і під ключ зробити, чи там меблі зробити, але те, що, власне, дизайн-команда має вже провірених якби, підрядників, це насправді теж підкупає, того що вони вже не один рік працюють, знають, з ким можна, з ким не можна, хто якісніше, хто дешевше.
Підрядників?
Тобто це, власне, теж дуже прикольно, і це, мабуть, було дуже хороше рішення, власне, довіритись команді, щоб, власне, ну, ми кажемо, що, от, наприклад, нам треба хорошу кухню, вони кажуть, от є такі варіанти, дорожче, дешевше, і ми такі, окей, обирайте.
Обирайте. Так. Ну і ще, напевно, ми боялися, як і всі, якихось глобальних факапів, е, тому що там ти чуєш якісь історії, коли там хтось робив ремонт, е, і на якомусь етапі довелося відмовлятися там від бригади, від дизайну, все переробляти. От ми дуже переживали за те, щоб там так не було, і не потрібно було десь там всередині проєкту шукати якісь інші варіанти. Але ми задоволені тим, що від початку до кінця пройшли цю всю історію, і, в принципі, все, все було ок.
Е, най...
Чекати завершення.
Чекати завершення, та, тому що ми повністю довірилися команді, е, які взяли на себе цю, якби, відповідальність за весь ремонт, за його якість, тому в разі якихось там нюансів, чи, ну, тобто, вирішилось все якби не нами, тобто нам щось там казали, що от є така штука, ви вибирайте, як можна це вирішити.
Так.
І насправді, тобто, не сильно відчувається, що, ну, тобто ми робили ремонт, того що це все відбувалося насправді віддалено ще якби до того, як це стало мейнстрімом, до ковіду, ну, типу, і от...
Ну так, цей ремонт насправді пережив ковід, пережив повномасштабне вторгнення, і ми там віддалено завершили ремонт і повернулися додому вже там в готову там квартиру, за винятком якихось нюансів, які потрібно доробити. І це насправді це не складнощі для нас, це типу супер класно, тому що ми могли там віддалено все вирішувати, а всі якісь там нюанси, які виникали по ходу, там якісь затримки або що, це все вирішували за нас, нам потрібно було просто апрувнути, там, готові ми чекати, чи там треба шукати якесь інше рішення. І е, в результаті, типу, ми супер задоволені тим, що вийшло, е, тому що, ну, типу, враховуючи оцю там нашу, ну, не те, що низьку залученість, але там ми не їздили на будівництво кожен місяць, ми просто іноді приходили, дивилися, що тут відбувається. Результат прям супер кльовий і класно там мати житло, яким ти задоволений, в якому тобі комфортно. Ми порадили б людям, які зараз починають робити ремонт або там думають про те, чи починати робити ремонт, готуватись, що це може бути довго, Враховуючи там обставини наші, наш ремонт тривав там доволі тривалий відрізок часу, і потрібно бути готовим до того, що там треба буде чекати якісь матеріали, якогось класного рішення або що, і це може трошки розтягуватися в часі. Е, готуватися, що це буде дорого, і готувати себе фінансово. Ну, звичайно, що можна знаходити різні рішення, але все одно там в ході, коли тобі пропонують такий-такий варіант, ти хочеш вибрати щось краще, бо це ніби твоє житло, і це надовго, і тому там десь там доводиться платити більше, ніж ти розраховував на початку. Ти якби свідомо приймаєш це рішення, але потрібно готуватись до того, що це може бути дорого.
Та, ну і головне знайти людей, з якими вам комфортно, того що вам працювати не один місяць, а може й не один рік.
<laughs>
І краще робити з тими людьми, з якими і весело, і можна посміятися, і порадіти потім е, спільно. Тому та знайдіть людей, яким ви можете довіритись. Нам насправді супер пощастило з командою, зі всіма. Е, на кожному етапі кожен переживав, як це в фіналі вийде.
Так.
А, тобто були моменти, коли здавалося, що ну, треба буде там відійти від дизайну, від, від початкового, але робили неможливе, знаходили там, не знаю, ту, ту плитку, ще щось, де, ну, десь, ну, тобто її вже там не було, і десь знаходили, тобто, ну, якби була максимальна віддача і е, від команди.
Так, ну тобто всі намагалися зробити якусь фінальну класну е, картинку, ну і не картинку, фінальний класний проект, і робили заради цього все, як нам здається. І це от дуже цінно, тому важливо знайти людей, з якими можна буде два роки і в горі, і в радості робити ремонт. <laughs>
Та, та, а потім кликати в гості. Так.
Так.
І ми дуже вдячні нашим замовникам за таку плідну співпрацю, адже фінальний результат вийшов майже ідентичним із проектом, а це буває не так часто. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. Пишіть, будь ласка, ваші питання у коментарях, а ми будемо відповідати на них у наступних відео. Бережіть себе і побачимось!